Наша любима машина, то у нас є Tesla. Tesla, двадцять третій рік, це у нас рестайлінг з самими мінімальними пошкодженнями. По суті, в машини немає тільки бампера і фари.
Угу.
Все, по безпеці вона ціла.
Ну, виглядає таке собі.
Виглядає файно, дуже файно. Той, хто розуміється, той зрозуміє. І, до речі, ця машина теж виходить в межах п'ятнадцять тисяч доларів вже також зі всіма витратами. Е, І також нагадаю, що до двадцять шостого року встигніть придбати своє електричне авто, щоб не попасти на розмитнення.
І дуже піднялися ціни, та, на аукціоні?
Е, та як сказати, хто шукає ціни, той, той їх і знайде.
Я зрозуміла.
Ціни є завжди гарні. Всього-навсього вісім п'ятсот ми її виграли за рестайлінгову Теслу.
Ти молодець. Ти молодець.
Дуже гарна ціна. Рухаємося далі. Наступна машина, це у нас Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, виграшна ставка на цю машину складає чотири триста п'ятдесят. Пошкодження, як бачите, тут не є страшні, тут взагалі по факту по мінімуму. Теж гарна комплектація, машинка непогана, е, виходить на нашому клієнту близько п'ятнадцять тисяч доларів.
Ціляк.
Ну і по пробігу тут всього-навсього тільки сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Теж досить цікаво.
Ну добре, а чим ця машина ліпша за Теслу, наприклад?
Чим? Тим, що вона бензинова.
Тут, тут рік новіший?
Тим, що вона бензинова.
Тут рік новіший?
Ні.
Ага, я зрозуміла.
Просто на бензинову.
<laughs>
<laughs>